Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. На вулиці похолодало. Моя основна маса квітів перебралася у кімнату знову. На вулиці сьогодні ось так сяє сонечко зранку. Але це Німеччина. Буквально за півгодини тут може піти дощ. Тому живемо тим життям, яке в нас є, сприймаємо його таким, як воно є, і йдемо вперед до перемоги. Ось так розрослася братчики, які подарували Михасику в дитячому садочку. Він хворів, і тоді, коли всім давали на Великодень квіточки, він не був у дитячому садочку і приніс вже рослинку таку замучену. Відквітли нарциси, обов'язково потрібно зірвати відцвівші квіточки, щоб не тягли соки з рослини. Тут на тюльпанчику насіннячко формується. Ароматить рябчик фритилярія, але ми продовжуємо боротьбу з мишами. Кому цікаво будуть всі мої дії з квітами, будь ласочка, на канал Бабусині квіточки і не тільки. А тут ми розмовляємо про життя в Німеччині. Ось такі пасхальники, оранжевий вже відцвітається і знову викидає пуп'янки. Різдвяник. Це на тему того, що пишуть, що зараз квітне пасхальник, різдвяник, то помилка. Ні. Різдвяник при похолоданні формує знову бутони і починається третя, а то й четверта хвиля квітування. А пасхальник в основному квітне, коли вже тепло, більше до Великодня, ближче точніше. Підростає розсада томатиків із помідорчика, який я висадила заради експерименту. І починають прикрашати у весняному стилі, продовжується навіть уже в літньому, ось такі бджілки, це садовий центр. Хто хоче бачити огляди, теж, будь ласка, канал Бабусині квіточки і не тільки. Там я розповідаю про рослини, про догляд за ними. Дуже сподобалася ось ця вітрина. Це ми йшли з Михасиком на профілактичний огляд. Профілактичні огляди для дітей теж є. Це ходили планово до окуліста. Він ходить 3 місяці, кожні 3 місяці. Ось так це проходило. Тихенько зробили такий невеличкий фільм, поки лікаря чекали.
Дуже все тут якісно і обов'язково на прощання подаруночок, іграшка. По дорозі з роботи я побачила ось такого равлика, не знаю правильно, що це, але розмір достатньо такий великий. Їх було два. Один був великий, один трішки менший, але я не могла пройти повз. Дуже цікаво, тим більше старший онук дуже любить різну живність. Відео знімала і для нього. Настрій покращуємо і таким методом, щоб не було депресії, готуємо смаколики. У Михасика було день народження, йому виповнилося 5 років, нічого не хотілося робити, але зціпивши зуби і наклавши посмішку на обличчя, ми зробили невеличке свято для дитини. Тому що 5 років буває всього лише раз в житті. І життя продовжується. А це основний варіант поздоровчого торта, юбілейного п'ятирічного. Я дякую вам всім за підтримку, дякую за гарні слова і теплі, і бажаю всім скорішого миру та перемоги, Божого захисту всіх захисників України. Бережи їх, Боже, нехай всі повернуться додому живими. А ми тут на чужині, зціпивши зуби, будемо волонтерити, допомагати і донатити. Українці – сильна, сильна нація. Ми витримаємо все заради волі і перемоги. Тому я дякую всім друзям, які в мене з'явилися, всім підписникам. Ви найкраща нація, нація українців, переможців. І вперед до перемоги. До зустрічі!